Чи можна зняти неупереджений фільм про порно? Самі по собі фільми для дорослих є шифрами, які розкривають не тільки таємні фантазії та несвідоме упередження людей, які їх знімають, а їхні припущення про глядачів і про те, чого вони бажають. І бажання ніколи не було так сконструйоване, як у дебютному фільмі режисерки зі Швеції Ніньї Тюберг.
Up. Are you ready? Yep. Action.
Ця історія її мрій не для всіх, але якщо вам цікаво, як виглядає цей світ, фільм може здивувати вас так само сильно, як і мене. Це розумний, сміливий, зовсім несподіваний фільм, у центрі якого старомодна історія про амбітного борця, який долає труднощі, щоб стати ще однією історією успіху. Це також один із найвідвертіших фільмів, прем'єра якого відбулася на кінофестивалі Sundance у двадцять першому році. Перші десять хвилин цієї драми про кінобізнес для дорослих можна сплутати з документальним фільмом. «Бізнес чи задоволення?» – запитує митник дев'ятнадцятирічну гостю із Швеції, коли вона в'їжджає до країни з мрією стати порнозіркою.
Any other nationalities besides Swedish? You here for business or pleasure?
Вона байдуже відповідає «задоволення». Перші моменти фільму суцільно ділові. Белла, так звати головну героїню, підтверджує дату свого народження, угоджену плату дев'ятсот доларів за роль безневинної в порно з хлопцем і згоду на вчинення відверто сексуального акту за контрактом, яскраве
Okay, can you hold up? Do you know that you can stop the shoot at any time you see fit for sexually explicit act?
But just, you know, act like it's oh, and then gradually go to just straight.
освітлення професійних зйомок, жарти членів знімальної групи, коли Белла, виконавець-початківець, спантеличена непередбаченими обставинами на знімальному майданчику.
We have hand sanitizer for you. We have tissue. We have paper towel. We have uh, wipes.
Гострий погляд режисера на дрібниці та деталі цього бізнесу робить задоволення набагато цікавішим, захоплюючим і освіжаючим фільмом, ніж можна було б припустити на його тему. Це таємне та тонке дослідження індустрії, побудованої на явних агресивних образах. І хоча шведський режисер Нінья Тюберг не підраховує цифри у задоволенні, вона проливає справедливо різке світло на політичну економію мейнстрімної непристойності, у тому числі на спосіб її виробництва. У центрі сюжету Белла Черрі, яка більш ніж готова до свого великого плану. Нещодавно прибула зі Швеції, яку грає дивовижна Софія Каппель, ще не повністю проклала свій шлях до успіху. Вона тільки починає, але вона заповзятлива і вже живить свій аккаунт в Instagram потоком селфі. Захоплююча суміш юнацької самовпевненості та наївності.
Белла швидко підіймається від виконавця-початківця з межами новачка до ризикованого карабкання сходами, натикаючись на контури слаборегульованої індустрії. Задоволення – перша роль Софії Каппель у кіно, що додає додатковий шар реалізму в розповідь про безрозсудну невинність і цинічну рішучість. Фільм живе у просторі між художнім та документальним. Слідуючи за Беллою, коли вона знімає сцени для різних порносайтів та зв'язується з іншими дівчатами, які проживають з нею в одному будинку. Белла – вигаданий персонаж, але компанії та люди, з якими вона працює, справжні. Насправді, більшість героїв у фільмі, у тому числі Revika Reustle, у її номінованій на Indie Spirit ролі сусідки Белли по кімнаті, прийшли з індустрії для дорослих. Інші з них відрізняються від неохайних і безневинних до маніпулятивних і хижих, кульмінацією яких є тривожна сцена, де згода Белли неодноразово порушується на зйомках грубого сексу. Гра актриси Софії Каппель у ці моменти смілива. Будь-якому актору потрібна сміливість, щоб кинутися в гостру і фізично складну роль, подібну до цієї. Її готовність подолати страх показує не лише її прихильність до свого ремесла, а й беззаперечну довіру між актрисою та режисеркою. Задоволення не намагається виправдати вибір Белли і не звинувачує її в травматичному минулому. Вона зі стабільної родини, і вона е, застрягла в Лос-Анджелесі лише тому, що збрехала своїм батькам про стажування у Каліфорнії. Як персонаж, її мотиви прості, але незбагнення. Вона не особливо рухається грошима, і хоча їй подобається увага, вона може здобути або залишити славу. Її прагнення просто бути кращим. Дуже популярний спосіб мислення, який зрештою вислизає. У сценах фільму є сильні теми.
You okay?
Взаємини з друзями та колегами з виробництва, які будуються з ризиком, що успіх та амбіції можуть зруйнуватися, як і в будній галузі.
Okay, okay. What what is she talking about, Bella? What did you
І що найважливіше, наскільки токсичні погляди на експлуатацію та право, які роз'їдають все, чого торкаються. Чи це зв'язок з товаришами по команді, здорове почуття суперництва чи повагу себе. Фільм здається неупередженим у тому сенсі, що його стиль дозволяє ситуаціям говорити самим за себе. Деякі діячі індустрії для дорослих, показані у фільмі, засудили задоволення, а один режисер заявив, що його обдурили та змусили взяти участь. Інші захищали його, стверджуючи, що задоволення – це чесний погляд на галузь, де є свої проблеми, як і в будь-якій іншій.
Чи можна зняти неупереджений фільм про порно? У фільмі це не сказано. Це слизьке почуття свободи дій, яке режисер не може утримати, і фільм переходить до провокаційного, хоч і більш приглушеного, ніж має бути, фіналу. Бажаю приємного перегляду і, якщо додивились до кінця, не забудьте про вподобайку. Дякую.